Під гул сирен та під душем із пожежних стволів кременчуцькі рятувальники у своєрідному стилі провели на пенсію свого колегу Володимира Бондаренка. Рятувальник прослужив у ДСНС понад 20 років.
24 роки одробив, 4 місяці і 14 днів з 2001 року. Робота дуже цікава, дуже складна. Разні бувають нестандартні ситуації. Взяти ось по останній, як в Санжарах ліс горів. Дуже такий був пожар складний.
Свій останній робочий день пан Володимир, каже, запам'ятає надовго. Розчулений і вдячний колегам за повагу, зізнається, буде сумувати.
Пол житті тут осталося, вже сумую за всіма, вже як привик, як у себе вдома. Тепер приходиться потихеньку відвикати. Колектив у нас дуже хороший теж. Буду сумувати за всіма.
Дякуємо за службу Володимиру Бондаренку і бажаємо безтурботного, заслуженого відпочинку. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.